Залишилось нам зовсім трошки зв'язати зайчику мордочку і, можливо, хвостик. Тож беремо білу пряжу. Мордочка у зайчика овальна, тому ми в'яжемо повітряну цепочку, я думаю, з чотирьох повітряних петель. На каналі є урок, як в'язати овал, тому ви завжди зможете зв'язати його самі. В другу петлю пров'язуємо три стовпчики, потім пров'язуємо один стовпчик і останню петлю цепочки пров'язуємо ще три стовпчики. Переходимо на іншу сторону цепочки, пров'язуємо один стовпчик. Ось у нас вийшло три, шість, вісім стовпчиків без накиду. В перший стовпчик наступного ряду ми пров'язуємо два, робимо три прибавки поспіль. чотири, п'ять, шість, сім. Це у нас один стовпчик і знову три прибавки. Знову один стовпчик, це у нас другий рядочок. В третьому рядочку пров'язуємо стовпчик прибавка три рази. Прибавка, стовпчик, прибавка, просто стовпчик. І знов повторюємо стовпчик прибавка три рази. Завершуємо цей прибавка і завершуємо третій рядочок стовпчиком. Четвертий рядочок у нас два стовпчики і прибавка. Раз, два, три, чотири.
Прибавка один стовпчик, два стовпчики. І прибавка три рази повторюємо. Два стовпчики. Прибавка останній раз. Один стовпчик. І вважаємо, що четвертий ряд у нас завершений. Ітого в четвертому рядочку у нас вийшло двадцять шість стовпчиків без накиду. Можна залишити і там, ну, хочеться мордочка, щоб була об'ємна. Тому ми пров'яжемо два рядочки, двадцять шість стовпчиків без накиду. Два рядочки. Без прибавок, без убавок. Шостий рядочок, двадцять шість петель. Так, посунемо зайчика, щоб записати, як ми в'язали мордочку. Сьомий рядочок я хочу трошки зменшити. Ну, да, все, я придумала. три ес бе ен, убавка, чотири ес бе ен, убавка, да? Раз, два, три, убавка, убавка, вот тут шість, шість ес бе ен, убавка, чотири ес бе ен, убавка, а там посмотрим. Да. Сложу, чтобы было видно. Два, три, чотири, п'ять, шість. Ну да, убавка. Нет, мабуть, п'ять. Тут не виходить так, як мені треба. Да, не шість, а п'ять. п'ять ес бе ен. Убавка. один, два, три, чотири стовпчики. чотири стовпчики. Убавка.
Де у нас початок? І два стовпчики. Ну так, і вийде п'ять. Ось така у нас виходить мордочка. Звіряємо нашого зайчика. Оченятка розбігаються, вухи відвалюються. Так, ось мордочка, ось малюночок, ось наш зайчик. Файбер на мордочку і на хвіст. Обрізаємо ниточку так, щоб нам було чим пришивати. Так, трошки набиваємо нашу мордочку, пришиваємо її в нижній частині голови. Так, поки що від'єднаю лапки. Закріпляємо нашу мордочку. сорок четвертий, сорок другий, сороковий, тридцять восьмий, тридцять шостий, тридцять п'ятий. Так, це ж треба записати. Мордочку пришиваємо. тридцять п'ятий, тридцять п'ятий, тридцять четвертий, тридцять другий, тридцятий, двадцять восьмий, двадцять восьмий, тридцять п'ятий рядок. У тридцять шостому у нас вже очі. Вирізаємо вушка, пришиваємо. сорок чотири, сорок два. Я думаю, між в сороковому, сорок першому рядочку. Чого ж я лишила таку коротеньку ниточку? Думала, що я буду вв'язувати вушко, але чогось не так сталося. Дуже не люблю пришивати деталі. Дуже. Можна пришити, звісно, і ось так, але я хочу саме такий лежачий варіант. У нас зайчик виходить більш жизнерадісний. Переходимо до ручок. Ручки в нас теж, мабуть, планувалися до в'язування в туловище, але я про це забула під час в'язання туловища. Про що я думала, я не пам'ятаю, бо це було рік тому. Перед тим, як пришивати лапки, треба зв'язати хвостик. Тому напишемо ось тут.
Рядочок шість С Б Н, другий рядочок шість прибавок дванадцять С Б Н, третій рядочок С Б Н прибавка шість раз воно вісімнадцять, четвертий, п'ятий вісімнадцять, і потім в шостому С Б Н убавка дев'ять разів, і шість, це дванадцять. Додаємо туди холофайберу, розполагаємо наш хвостик два, чотири, шість, вісім, десь дев'ятий, одинадцятий рядочок посередині нашої спинки. Так, починаючи з дев'ятого рядочку. Так, і пришиваємо наш хвостик. Зайчика тепер є хвостик і мордочка. Так, руки, тобто лап, лапки верхні, пришиваємо якраз там, де в нас закінчується тіло і починається голова. Лапки два, чотири, шість. Десь ще має бути оце пузо, тому відкладаємо лапки і в'яжемо пузика. Пузика у нас теж овальне, але ми для, для нього ми пров'язуємо, мабуть, воно досить довге. Ми для нього пров'язуємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім пузика. Вісім повітряних петель, три С Б Н в другу. п'ять С Б Н, три С Б Н в одну і п'ять С Б Н. Так це буде шістнадцять. двадцять два. Ну, равно двадцять вісім. Три рядочки пров'яжу, а там подивимося.
двадцять вісім. Ну, какое-то оно худенькое. Додать прибавок вот сюди, щоб воно розпухло. Следующий рядочек мы вяжем так. семь эс бэ эн, прибавка, два эс бэ эн, прибавка, два эс бэ эн, прибавка, семь эс бэ эн, прибавка, два эс бэ эн, прибавка, два эс бэ эн, прибавка. І посмотрим, що у нас вийде. Ось таке у нас вийшло пузіко. Мені подобається. Ниточку сховаємо і пришиємо, а потім вже будемо пришивати лапки. І верхні, і нижні. І так, ось у нас є пузіко, яке ми пришиваємо, я думаю, десь від рядочка третього, два, три, ось так, і догори. Пришили ми пузіка. Приміряємо наші ноги. Так, який це рядочок? два, чотири, шість, вісім. два, чотири, шість, вісім. Так. Оп, так. Якось воно не так, надо вільніше чуть-чуть. два, чотири, шість, сім. два, чотири, шість, сім. Просто чуть ближе. Ось так. Да. Кривульки хоча, звісно, краще було б їх в'язати. Мені треба ще чуть-чуть трошки ближче сюди і, і цю теж ближче сюди. Так, так, виводимо ниточку сюди, туловище закріпляємо, щоб воно у нас не стягнуло пузо наше. Так, і тепер продіваємо так. Виводимо через ногу, не випадай. Опа. Робимо крок через стовпчик, проходимо через ногу, там теж стовпчика не пропускаємо. І тут пропускаємо один стовпчик. І переходимо на ось цю. Да? Да. Отак вийшли, витягнули, закріпили, бо зайві стягування нам тут ні до чого. Так, тепер раз, два, ну, два в третьому. Раз, два, три. Так, тепер можна відпустити. Вона зараз зайве.
Третьому. І тут в третьому. Зайшли, в третьому рядочку вийшли. Один стовпчик забираємо, і тут один стовпчик забираємо. І здесь один стовпчик пропускаємо. Повторюємо ще один разочок, щоб воно у нас було крепко все. Так, виходимо з іншого боку. Ноги чи попи. Підтягуємо нашу ножку. Цю ниточку можна обрізати. Чуть-чуть залишу, щоб було що сховати. Так, підтягуємо, виводимо, підтягуємо, вводимо, виводимо, вводимо, виводимо, підтягуємо в лапку і в лапки, в лапку і в лапки. Так, що це у нас? Так, вже не спуститься. Ще раз закріплюємо. Так виглядає зі сторони попи. Так. Да, і де у нас буде голуба ручка? Ось тут. І виводимо нашу голку в те місце, де у нас буде пришиватись ручка. Тобто в двадцять четвертому рядочку. Беремо нашу синю ручку, отак її прикладаємо і пришиваємо так ухи. Тепер пришиваємо жовту. Майже готовий наш зайчик. Лапки рухаються. Ці підіймаються вгору вниз, уха теж, мордочка, хвостик. І зараз будемо пришивати оченята. У мене це бусинки чотири міліметри. Якщо ви будете вставляти очі на безпечному кріпленні, то вставляйте їх, коли будете в'язати голову. Між тридцять шостим і тридцять сьомим рядочком. Все. Трохи коричневої пряжі, щоб вишити оце. І трішки рожевої пряжі, щоб вишити носик. Ми беремо тут середні три петельки. Так, оп. Оп. Прибираємо нашу булавочку і будемо вишивати наш носик. Ще разок.
Обрізаємо цю ниточку. Значить, вводимо сюди нашу голочку коричневою ниточкою, виводимо під носиком. Робимо ось так. І зашиваємо посмішку. Я хочу, щоб зайка посміхався. Він довго чекав на своє народження. Уху, так, привітайте мене. Здається, я завершила. Ура! <laughs> У мене вийшов суровий зайчик. Ну що ж, такі зайчики теж потрібні. От, схожий чи не схожий, вирішувати вам. В'язати теж вам буду рада, якщо ви покажете мені готову таку іграшку. Відмічайте мене там, де будете показувати.